Головна моя мета, чому я їду в село і чому я хочу провести а, два тижні в одному місці.
Я в прекрасному місці, яке українське везе.
Там шумлять. У мене е, тиха медитація. Прошу не шуміти. Тут люди мене розуміють. Так, ось тут буде мій автобус. Ну все. Це пече моя няня, але я не їм. Вся на валізах. Сьогодні вже туту. Exciting, но щось переживаю, що щось не так буде, хоча, знаєте, моє правило тревела, довірся Всесвіту. It will happen. У нас адськи холодно в кімнаті, тому що кондиціонери дуже сильно працюють влітку, тому що там дуже волого, щоб не було всякі цвілі. Але я просто <laughs> замерзаю. Зараз хочу піти на балкон погрітись. А, з'їла свій сніданок, яйця, три яйця і трошки бекону. І завтра я буду в транзиті, тому мені треба буде підготувати або їжу, або налаштуватись, що я буду голодувати до того моменту, як я не доїду до Львова. Я ще не вирішила. Тут повсюди лежать речі, які я ще не знаю, чи я візьму. Скакалка класна річ для вправ і займає дуже мало місця, тому maybe. Але просто минулого року у мене було таке, що я взяла для тренувань багато всього приладдя, різні гумки, навіть м'яч був надувний, і я можу там два рази за три, ні, не три місяці, ну скільки там було? Ну шість тижнів точно, сім тижнів точно було. Я не тренувалась, але в мене просто було галопом по Європам. Я була з дітьми половину часу, і ще половину часу я була якось у всяких подорожах, і у подружки, і з друзями, і вдома, і багато всього, всього, всього. Не було <laughs> часу на тренування і не було навіть бажання, але я просто гуляла багато по місту. Зараз я буду в одному місці, я буду сама. Головна моя мета, чому я їду в село і чому я хочу провести а, два тижні в одному місці, переналаштувати, перевчити свою рутину, тому що, можливо, я не одна така всіх зараз, знаєте, заліпання в телефоні, зранку, вечором ютубчик, ютубчик на фоні. Я дуже падка на інформацію, для мене свіжа інформація – це дуже класно, корисно. Але я розумію, що я тим самим забиваю свій мозок, і я не а, створюю щось своє, я просто, знаєте, споживаю, споживаю, споживаю. І так само, як шопінгом, коли ти переходиш в creation, да, ти, коли ти там дизайнер, щось придумуєш, ти не аксесивно шопишся, ти вже переналаштований. І я хочу так само випрацювати нові звички, як бути більш продуктивною і провести реально час в тиші, самій. Боже, це так прекрасно.
Балкончик чистий, пару днів тому помили. Ось тут у нас є море, яхточки. І це чому я не люблю <laughs> літній відпочинок на морі. Так. О-о-о-о-о-о. Там шумлять. У мене е, тиха медитація. Прошу не шуміти. Ще зараз я подумала, що коли ти в селі, там також неможливо просто сидіти і мовчати. Це просто треба з будинку не виходити. Або я не знаю, тому що я, <laughs> минулого разу ми, коли перший раз поїхали, ми там зі всіма познайомились, ну тобто ти там зі всіма питаєшся, намагаєшся бути таким дуже дружелюбним, привітним, і зі всіма ла-ла-ла, ла-ла-ла, знайомишся, там питаєш, як справи. Можливо, я розділю на два, на два етапи. Перший тиждень я буду така, о, я ні з ким не розмовляю, а другий тиждень така, така ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, і одяг мене там вже чекає, у мене там є спортивний костюм такий м'який, якщо треба буде, ну такий треніки і худі, е, красивий такий костюм, і ще там щось таке літнє, і капелюх, і ось буде сумка, коротше, весь комплект. Там є чани поруч, я, якщо мені сподобається, буду ходити е, через день. З продуктами тільки там складніше е, в плані того, що там щось свіже таке, якесь м'ясо, овочі складніше купити, все інше, в принципі, там є. Треба їхати в сусіднє місто. Або я зараз знайшла магазини, хто може онлайн доставити, це буде взагалі шикарно. Друзі, цього місяця у мене день народження, і я маю все, що я хотіла. Але Росія досі існує, і Україні треба оборонятись. Тому я вас прошу приєднатись до цього збору на ретранслятори для еф пі ві дронів. Всю суму я буду передавати Лізі для бригади, де буду служити її хлопець. Лізу я знаю вже багато років, вона монтує мої відео. Ці ретранслятори, вони дуже потрібні, ця технологія дуже допоможе зараз війську. І ми всі хочемо, щоб все це вже закінчилось швидше, і будь-яка маленька допомога, це дійсно допомагає. Будь ласка, не кидайте зараз дуже великі суми, киньте п'ятсот, а тисячу гривень, трошки менше, двісті гривень хоча б, якщо ви можете. Будь ласка, ось такі суми, це там десять євро, двадцять євро, ем, відповідно. Хочу подивитись, хто у нас активний. Буду просити моїх друзів, знайомих долучитись. І так, тим самим ви поздоровите мене з днем народження. Я буду дуже вам вдячна.
Дуже радію, що вони подали такий мостик, що не треба йти на автобус. Прям люкс люксовий, тому що у нас новий аеропорт і тут достатньо гейтів. Так, ось тут буде мій автобус. Це на Київ їде, а я буду наступним або через два. Тому взяла собі чайочок попити. І ось так виглядає моя собойка. Це чашка, яку я хочу залишити у себе в Україні. І тут я поклала такий ice pack, і я поклала сюди масло вершкове. Одне зараз понадкушую, ще одне буде на ранок. Переживала, що буде, може, дощ. Добре, що без дощу. Доволі тепло, але я все одно в своїх layers. Ось я вже у Перемишлі і вже трошки освіжилась. В принципі, не все так погано. Я спала майже всю дорогу в автобусі. Ну, це було не дуже комфортно, але я не відчуваю себе прям... Вирішила все-таки поїхати потягом моїм шикарним квитком, тому що я знаю, що це дуже дефіцитно. І чому б не скористатись? Я знову почала тихо говорити, тому що тут люди <laughs> мене розуміють, і мені некомфортно. Хоча, так, зараз подивлюсь, чи тут є якась прикольна кав'ярня, тому що зараз а, неділя і все, все зачинено, тільки автомат працює. Але мені здається, що так і буде, тільки автомат. Це Європа. Ось я підійшла до таможеного пункту, пункт перетину кордону. Буду сьогодні одна з перших. Потяг тільки приїхав і там зараз випускають. Не знаю, чи там запускають вже людей, але я хочу <laughs> точно не пропустити. Це якась тривожність з віком щось. Я раніше встигала, але була остання. Але я зараз хочу, щоб <laughs> точно встигнути. Тому краще буду попереду. Я якраз їхала трамваєм і дивлюсь, така мила вуличка. Я хотіла б сюди прийти, а мені сюди треба йти. Я залишаюсь в готелі.
Який виходить вулицею там з балкончиком. Коротше, якийсь такий балкончик дуже красивий буде. Біля площі ринку. Зараз я його знайду і буде румтурчик. Так, десь тут на розі наліво буду повертати. Я в прекрасному місці, яке українське. Боже, дуже давно я була у Львові, щоб я так залишалась. It's so charming. Боже, який паровозик, дивіться. Світоч. Ото б мої малі були в захваті. Так, зараз... О, я вже бачу. Я вже бачу. Ось готель. Ось він де. Клас, тут поруч якийсь театр. Але я перевіряла, нічого не йде літко. Так, ось Грюнер, мій отель. Не реклама, сама заплатила. Та-дам! Ще раз вам румтурчик. Коридор там дуже був красивий. Я хотіла, щоб була маленька кухонька, тому що я думаю, я буду зранку голодна. Якісь яйця собі зварю. Тут навіть таке є робоче місце. Тут щось... Що тут? А, тут сейф. Все для догляду. Халатик, що? Ну, якийсь теплий дуже халатик для цього. Може, для зими був би класний. А це не зрозуміло. Може, холодильник? Холодильник ось тут є. Кава дуже маленький, але тут головне, що тут такий класний вихід на балкончик. Боже, яка просто, просто чудо, якесь чудо-чудо. Я б ось сюди пішла, Cat Cafe. Але там сніданок, сказали, з восьмої. Тут якісь шафки можна відкрити. І ось там <laughs> спати як клітина якась. А це що, видвигається? Ого, прикольно як. Ну класно, навіть ліжко не треба було їм купувати, тільки таке зголів'я. Ну все, nice. Ну, до речі, це небезпечно, прикиньте, хтось закриє вас. Якось так. Але цікаво зробило, цікаво. Так, а я поки буду насолоджуватись, треба вимкнути світло і, може, все зашторити, щоб трошки тут було прохолодніше на мій абудабський манер, тому що я вже звикла, що має бути прохолодно. Так, все було дуже приємно. Так класно, що вони вже з української сторони тебе перевіряють, коли ти їдеш в потязі, тобі не треба зайвий раз ще виходити і стояти на кордоні і чекати. Це просто люксовий сервіс, я вважаю. Дуже-дуже круті Укрзалізниця, все було просто топс. І там навіть, ну, ванни, вибиральні були, все дуже було охайно, доглянуто. Так, я рада, тут навіть є сіль, перець, олія на чому смажити. Костюмчик виявився дуже вдалий для поїздки, такі класні штани. І виглядають нормально, і нічого не жме.
Я задоволена. І зараз треба буде надіти щось літнє, але навіть трошки був такий літній дощик. Що ти ніколи не знаєш, яка буде погода. А вночі я їхала на польському автобусі, і там був дуже сильний кон- кондьор. І я така наділа на себе все, що було, але потім зранку було вже дуже тепло. І я, в принципі, я дуже рада, що я не взяла свій флісовий костюм, тому що він просто був би мені баластом. Тепер треба все помити з дороги. Тут була у мене кава, коробочки, все організувати, хоча я тут на ніч, але я люблю, щоб все було красиво. Мені допомогли е, взяти з собою їжу, ось такі гелеві, така гелева штука, вона замерзає і тримає холод. Взяла всі одноразові, не всі, один набір з Чіпріані виделок і сіль у мене була ось таких ось штуках із-під лінз. Дуже так нормальненько, ну тому що не смачно так просто яйце, а так трошки посолити і взагалі люкс. Так, і цю сумку, тут в принципі будуть тільки якісь верхні речі, е- і баули, і продукти. О, все викинемо, все зайве. Ну, на жаль, я без пляшечки своєї, не дуже eco-friendly. Поки що буду так. Так, добре, вона пуста. Брала з собою електроліти, може. І магнезію я випила перед тим, як піти спати. Стан був такий хороший, задовільний. А, у мене ще завдання. Мені треба піти на, на нову пошту і відправити е, подарунки в Дніпро моїм і пакуночок з тим, що я... О, тут є міні-бар. Але, звісно, за гроші. Боже, класно, що в мене є ще витяжка, витримка, я таке їсти точно не буду. Ну, поки що положу, покладу сюди гель. Ось це щось дуже, дуже красиво. Я розповідала сестрі і подружкам, чому я вирішила змінити трошки локацію на літо, і я не поїду в Дніпро, тому що а, ну, для мене та, той варіант проводження часу, він вже дуже, так сказати, від, відпрацьований. Я знаю точно, що я буду робити в Дніпрі. А, так, я, в принципі, там можу а, працювати, тому що там, наприклад, можна жити в готелі. А у мене зараз немає там свого житла, щоб я там приїжджала, я або здаю, або зараз ще один об'єкт в ремонті. І ну, я просто вже <laughs> багато-багато років таке робила, і для мене це вже такий наїжджений варіант. І так, ну це прикольно, я буду там ходити там в класні кафешки, їсти, а, можна щось робити, там знімати, працювати, бачити родичів.
Але ти завжди у місті, і для мене це недостатньо там якоїсь дикої класної природи, і мені хочеться трошки за... уповільнитись, виїхати саме за місто і побути саме так. Можливо, я потім зміню свою думку, але я хочу спробувати побути два тижні вдалечі <laughs> від цивілізації, щоб просто для себе якось а, зрозуміти, чи я це... Так, я думаю, що я в цих тапочках піду. Це парфюм Cartier. Мені чоловік дарував на Новий рік минулого року. Мені він не зайшов, якийсь дуже класичний. Це бабусі, я так рада. <laughs> Я його нарешті довезла, тому що ніяка пошта не брала. І для тата такий card-holder від італійської фірми Serapian. Я навіть привезла пакетик.
Відправлю його, відправлю парфюм і відправлю, де цей топік, і катімо. Я виставила на шафу. У мене було там двадцять людей, хто хотів купити. Одна дівчинка я, ну, мені написала прямо на інсту, і тому вона отримає цей топ. Вона мені скинула предоплату, і я зараз теж піду. Так, я так буду рада, що я трошки ще розгрузила місце у валізі. Це моє улюблене.
Час робити прощальне відео цього влогу. Я у цьому Львові просто готова витрачати всі кошти світу. Це якесь ідеальне місце. І так, я своє місто теж люблю, Дніпро, але там я просто все, все вже знаю. Дивіться, які я класні купила листівочки. А зараз ще хочу побігти у книгарню. Боже, як ця жінка може не витрачати грошей? Я все відправила <laughs> новою поштою, тепер а, треба щось нове взяти. Так що давайте приїжджати і витрачати гроші в Україні, якщо ви не тут живете, тому що нам треба підтримувати. Люди дуже-дуже стараються. Я проходила мимо, була в аптеці, світло вирубило, дівчата швиденько генератор підключили, залили бензин, все працює. Давайте підтримувати а, Україну, збори. І я побачу вас в наступних влогах. Дякую, що дивитесь. Bye-bye.
Я погуляла під дощиком. Класний звук і класний вигляд у мене. Коли людина хоче більше, знаєте, рухатись, це призводить ось до чого. Квяк, квяк.